Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами розберемо поєдинок між Борнмутом і Челсі. Ну що, друзі, нарешті Челсі виграв, нарешті перемога, довгоочікувана перемога. Ну що ж, Борнмут 1, Челсі 3. Ну що, друзі, давайте поговоримо, так як я вже назначив, це доволі таки довгоочікувана перемога Челсі останній раз. Знаєте, коли виграв? Знаєте, коли? Я вам нагадаю. Ровно 2 місяці тому. До речі, з таким самим рахунком 1-3. Тоді ми подолали Лестер. Ну, точніше, не ми, а Челсі. Ну, я вболівальник Челсі, це признаюсь. Але будемо казати Челсі. <clears throat> Ну, щоб було, знаєте, щоб не було некрасиво. Якщо дивитись по вашій сторони. Хоча я дуже сильно люблю Челсі, це моя улюблена команда, і я, звичайно, за них хвилююся, але я і за Ліверпуль хвилююся, але це вже інша історія. Добре, друзі, давайте краще поговоримо про поєдинок. Ну що, нарешті виграли підопічні Франка Лампарда, до речі, це перша його перемога. Виграли доволі таку сильну команду, як Борнмут, яка взагалі в домашніх стінах вони тим, розумієте? А вони ж неймовірні в рідних стінах Борнмут. Челсі переграв суперника, Челсі більше бив, Челсі більше володів м'ячем, Челсі домінував. Челсі домінував, Челсі забрав собі територію з перших секунд, причому матчу Челсі одразу ж забрав собі територію і почав домінувати над своїм суперником. І тому все в порядку, знаєте. Челсі Лондон знаходиться на дану секунду на 11 вже позиції. Таким чином Челсі все-таки обійшов, нарешті обійшов, зараз подивлюся, обійшов Крістал Пелас, який сьогодні програв, і це дало змогу Челсі обійти свого суперника, а Борнмут навпаки понизився. Ну, хочу так сказати, шанси на Єврокубки в Челсі небагато. Від слова взагалі, цих шансів практично немає. Практично немає.
Тому якось так. Без Єврокубків буде Челсі. На жаль. На жаль. Даже на сьоме місце там тотальний відрив від Тоттенхем Готспур. Ні, ну, друзі, давайте будемо собі чесними. Не видати нам, ну, принаймні поки що не видати нам Єврокубків. Добре, друзі, але найголовне це, звичайно, що підготуватися до наступного сезону. Ось така перемога 3-1. Ви знаєте, головне завершити так красиво, знаєте, на такій мажорній ноті, виграти у Фореста Ноттінгема, так? Так. У Манчестері вдвох переграти. Тому якось тут Челсі з Манчестер Сіті 21 травня, а вже 25-го з Манчестером. Тут Челсі в Манчестері пробуде дуже багато. <laughs> Це дуже так смішно. Звичайно, ну добре, звичайно, це не смішно. Але з двома Манчестерами прийдеться Челсі побитися. Це буде дуже таки цікавий матч. І Ньюкасл Юнайтед. Ну, якось так. Якось так. Челсі. Ну, знаєте, найголовне, що виграли. Найголовне, що Челсі. До речі, Михайло Мудрик непогано зіграв. Він отримав, правда, там жовту картку. Але по факту все так нормально. Тобто все так вийшло. Все добре. Все добре. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам матч. Сподобався ли вам взагалі цей матч. Напишіть у коментарях. Мені дуже їх буде приємно почитати. Тому давайте, друзі, пишіть. Борнмут — це дуже сильна команда. Борнмут це дуже така непредсказуєма, я так сказав би, команда. Команда, яка може майже обігрувати Арсенал. Борнмут — це та команда, яка завжди б'ється до кінця. І, звичайно, що Борнмут залишиться в англійській прем'єр-лізі. Знаєте, я такий дуже радий за Челсі. Нарешті виграли. Це... Я щасливий. Я чесно, я дуже щасливий і дай Бог, щоб воно і далі продовжувалося все у такому ж дусі. Якось так, мої дорогі друзі. Ось так, друзі, скоро завершиться вже чемпіонат, скоро все дізнаємося.
Хто на яких місцях там буде. Ну, я буду, напевно, завершувати дане відео. Поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Всім до побачення, всім пока.